Вітаю вас на моєму каналі. З вами Інкогніта Тетяна із Дніпра. І сьогодні я вам покажу ось такі помаранчеві помідори. Вони дуже красиві, дуже яскраві. Мені сподобались ці томати. Вони детермінантного типу. Ось такі на зріст. Називаються вони Солидо F один. Це гібрид. Пишуть, що плоди у них масою двісті-двісті п'ятдесят грамів. Ну, у мене трошки менше. Я важила десь сто п'ятдесят грамів один томат. Ну, і це так, ну, багатенько, бо на кісті п'ять томатів. Прийшлось їх підв'язувати. Ось гілочку підв'язувала, щоб вона не падала, щоб вона трималася. Ось такий гібрид Солідо. Вегетаційний період у нього пишуть дев'яносто днів. Ну, дай Бог, щоб так було. У мене трошки більше було. Дуже хвалять його, що на ринку він прямо король ринку. Ну, це е, такий помідор, він для салатів. В банку він не залізе, бо він дуже такий великий. Не знаю, мабуть, його не, не можна консервувати. Нічого про це не пишуть. Ну, він дуже яскравий і е, для салатів саме воно. Я куштувала, він такий е, солодка і трошки з кислинкою. Мені він сподобався. В наступному році я його теж посаджу. Ну, непоганий такий томатик. Оцю нижню кисть я вже обрізала. Осталось у мене тут два томата внизу. І тут усе ще три, ну, кисті буде. Ось такий томат Солідо.